тринадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хочу показати свої персики, в якому вони зараз стані, і розказати про препарат Топсін-М. Хтось говорить, що він працює, хтось говорить, що він не працює. Я лише показую результати, які у мене. Місяць назад я обробляв цим препаратом. І ось зараз такий результат. Тобто тримає він мої персики вже на протязі місяця. Не знаю, яка срок дії цього препарату, але із хворобами на персику він справляється ідеально, так як зараз погода постійно, скажімо, така мрячна, дощі, холодно. Переважно ще є нічні заморозки. Ну, але персики почувають себе просто шикарно. Цього року дуже багато двойничків, навіть там, де зав'язались персики, то багато таких двойних плодиків. У дворі ситуація краща, у дворі не було таких сильних приморозків, все одно якісь будівлі і легше персики перенесли ці весняні заморозки. Там же ж у полі, скажімо, ситуація трохи гірша, там практично урожаю немає. Ну, але, скажімо, персики теж почувають себе прекрасно, ідеально. Лист ідеально чистий на усіх деревах, ні на одному моєму дереві, ніде, ні тут, ні там в садку взагалі немає ні одного курчавого листочка. Тож думаю, що цей препарат Топсін-М, ну, по персику працює на усі сто процентів. Хоча коли я проводив обробку, то ну, люди робили зауваження, що ця обробка є недоцільною і що я тільки заважаю своїм деревам рости. Можливо, і так, а можливо і ні. Я раз обробив, скажем, і забув, і маю чистий спокій там на протязі, на протязі місяця. Плодів небагато, але все одно щось, щось та й зав'язалося. Ось такі шикарні листочки. Ви ж можете мене не слухати, так як люди роблять зауваження мені, що я аграрної освіти не маю, людей дуру постійно, надаючи їм якісь дурні свої рекомендації. Я лише показую, а вам вже рішати, чи вірити мені, чи слухати мене, чи повторяти за мною. Ось так. Зараз я пробіжусь по всіх деревах, тільки покажу, як виглядають ці препарати, чим я обробляв.
Ось це системний фунгіцид, який прекрасно справляється з хворобами на персику. Топсін М. Давав я його п'ятнадцять грам на десять літрів води. І цього виявилось достатньо при таких поганих погодних умовах, як зараз, він ідеально справляється, скажімо, з хворобами на персику. Ну, але до нього я ще додавав, так як тоді були заморозки, після заморозків мегафол, антистресант, стимулятор росту і ростконцентрат. Ну, це скоріше як піджива йшло. І все закріпив ось це адювантом, прилипачом ось таким. Я ним працював перший раз і, ну, скажімо, я дуже довольний його роботою, так як при обробці виходить не крапля, а виходить він створює пленочку, йде даже, ну, не добре обробив, воно просто затягує, якби робить плівочку, то є ось ця штука, ну, дуже мені сподобалася, скажімо. Зараз трошки пробіжусь, покажу, що тільки не цих два-три персика в мене, скажімо, в ідеальному такому стані. В такому стані у мене усі персики, які я обробляв топсином, окрім ось тих саджанців своїх, які я показував у попередньому відео, які прийшли мені вже заражені, які я обробляв препаратом Скор. Всі остальні дерева ідеально чистий лист, без будь-яких ознак хвороб. Ну, тут трошки, трошки персика є, небагато, але щось все-таки буде. Так, ось персики в садочку. Ці дерева я знімаю тут постійно, бо тут не треба далеко ходити, вони близенько. Така погана, таке погане трошки формування, бо, бо грали в футбол в тому році. Тут ще в садочку тих дерев не було посаджено і трохи багато пооббивали. Ну, нічого страшного, молодіться. Ось такі листочки. Тут ще трохи є зав'язі. Це в мене нектарин, напевно ж туди нектаринки ось є. Зав'язі небагато, але зав'язь є маленькі плодики. Ну, але зараз скоріше просто хочу показати, що по листовому апарату немає у мене взагалі ніяких проблем. Просто ідеальні дерева стоять усі. На всі гарний чистий лист. Тож можу сказати, що в моєму випадку цей препарат Топсін М працює на усі сто процентів. Ось усі дерева тут і той садочок я так пройдуся по першим. Покажу, що не тільки у дворі у мене все добре. Ну, а в принципі, по всіх деревах я до любого дерева можу підійти, і на любому дереві у мене все прекрасно.
Ну, ось тут навіть трошки ще зверху на цих молоденьких саджанцях буде по пару персиків десь так приблизно, ось починаючи звідси. Далі тут нижче вже приморозки були більш сильніші. Ну і набагато сильніше вони підмерзли. Ну, але все ж таки буде якби можливість сформувати нормально дерева, бо завжди хочеться і отримати урожай, і сформувати дерево, тож нічого страшного, наступні роки будуть краще. Ну, ростити, скажімо, ось такі бадилля немає смислу, на яких немає урожаю. Хоча урожай де-не-де місцями все одно почіплявся на кінчиках гілок. Ну, не на кінчиках, десь є і он і в серединці. Якийсь персик вцепився. Ну, я їх буду всі прикорочувати трошки десь хоча б. Ну, ще там по пів метра. Скажімо, готувати вже дерева на наступний сезон. Ну, я ж їх у тому році почав перещеплювати. Всі в мене дерева переокуліровані, це все окуліровочки. Тобто скоро буду проводити обрізку, всі ці лишні зайві гілки, що мені не потрібні, я їх всі пообрізаю. Ось в мене кругом-кругом окуліровочки, все здорове, все прекрасно. Хоч я й, скажем, не маю там великих знань, ну, але дерева мої виглядають не хуже там, чим у других людей. Можливо, навіть краще. Це все нові окуліровочки. Там теж ще одна. Ну і в принципі трохи залишав, щоб ще отримати якийсь урожай. Думав, ну так багато його обмерзло, тож буде кардинальна обрізка, повністю будуть омолоджені дерева. Так що якось так, ось в такому стані мій садочок, все у мене добре. Дерева виглядають гарно. І можу сказати, що особисто у мене ця моя обробка дванадцятого квітня була вона не безкорисною, бо при такій погоді, як у моїй місцевості, постійний холод, сирість, дощі, заморозки. Ну, персики вже по-любому були б усі корчаві, якби я їх не обробив оцим топсіном. А так я маю собі чистий спокій.
Ну і все. Вже коли я обріжу, поправлю цю всю ситуацію, то тоді вже ще оброблю, можливо, якимось препаратом. Чим буду обробляти, ще не знаю. Так що така ситуація з моїми деревами. В такому вони стані. Ну, більше не буду ходити, немає смислу.